Працівники компанії “ЖЛ”, які через довготривалий корпоративний конфлікт не можуть працювати, прийшли до стін своєї кондитерської фабрики. На збори трудового колективу прийшли працівники, які зараз знаходяться у вимушеній оплачуваній відпустці і чекають, коли зможуть вийти на роботу. З вікон четвертого поверху виглядають люди, які пішли на роботу до іншого директора, якого співробітники “ЖЛ” вважають самоназваним.
Вони пишуть заяву на роботу назад в Житомирські ласощі. Причому вони не звільнюються з ТДВ «ЖЛ», ніхто не пише заяви на звільнення, ніхто не забирає свої трудові книжки. Просто пишуть заяви і ходять нібито туди на роботу. Тобто офіційно там ніхто нікого не приймає, звісно, бо теж не зареєстроване підприємство, наскільки я розумію. Ну, я так розумію. І вони там ходять, відкривають цехи, користуються майном фабрики на свій розсуд, що є абсолютно незаконним.
Голова наглядової ради ТДВ «ЖЛ» закликав не довіряти опонентам, які вже порушують усі домовленості, зокрема підписаний меморандум.
Мені прийшлося піти на те, щоб не пролилася кров і щоб не збулася мрія мінтів, і Авакових, Пашинських і всіх, що сказати потім, що я їх підбурював людей, щоб мене заарештувати. Ми домовилися, підписали меморандум і зняли соціальну напругу. Але з бандитами ніхто не буде ніяких меморандумів підписувати. Але ті ж бандити зразу почали їх порушити, почали скривати приміщення, почали все красти, що є в приміщеннях і так далі.
От, вони почали запуск, якусь лінію запустили, вкрали у нас сировину, тому що свої сировини не завозили, і почали випускати вафлі «Артем». Ніхто цього не знає, що це таке за Артем, <laughs> який і з чим його їсти, ці вафлі. І ті люди, які перейшли до них, цього просто не розуміють, що це крадіжка. Їхніми руками ця крадіжка відбувається.
Підтримати працівників приїхав і народний депутат Борислав Розенблат.
Як депутат Верховної Ради я не можу собі сьогодні постійно спостерігати, коли йде захват фабрики, коли тут проходять якісь бійки, і коли працівники фабрики вимушені захищати своїм власним життям і здоров'ям майно фабрики. Для мене корпоративний спор вирішуйте, будь ласка, в судах. Хай там визначається, хто там прав, хто не прав, яким чином. Але сьогодні фабрика повинна працювати. Ці люди, які сьогодні стоять на вулиці, вони повинні бути в цехах. Вони повинні отримувати зарплату і повинні мати можливості для того, щоб годувати свої родини.
Керівництво кондитерської фабрики наголошує на тому, що попри вимушену зупинку виробництва гарантує своїм працівникам збереження робочих місць і виплату заробітних плат та закликає не піддаватися на обіцянки опонентів.